Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дуже визначна подія біля Кесарії Филипової. Влада, котру дає Ісус Христос апостолу Петру. Бог будує церкву на людях, які дивляться на нього. Це ключові особи. Ми не збагнемо діл Божих, якщо не приймемо принцип, що Він хотів засліпити одних і просвітити інших. Завдяки засліпленим єресям церква відкрила очі на правди віри. Так говорив Блез Паскаль. Інші люди бачили в Ісусі лише пророка або видатну людину, але Петро бачив більше. Це було відкрито йому Отцем. Але він не зміг би побачити цю благодать, якби не його особиста зацікавленість Ісусом, якби не захоплення, споглядання, яке він, можливо, не до кінця ще усвідомлював. Той, хто споглядає, не знає, що він споглядає. Він не дивується своєму спогляданню, але весь зосереджений на Бозі.
Поглинута спогляданням Бога, людина звільняється від егоцентричного самоаналізу. Споглядання – це найздоровіша позиція для людського духу, вона звільнює людину від заклопотаності собою. І саме споглядання стає найправдивішим проникненням у серце Бога, яке згодом рясніє плодами. Святий Тома Аквінський написав свій труд «Сумма теології», присвятивши її початківцям, як він сам вважав, бо був щиро переконаний у скромності своєї справи. Він вважав, що написав такий буквар, а це один з наріжних каменів богослов'я всієї церкви. Пишучи свої зошити, чи збиралася свята Тереза від дитятка Ісуса, Тереза з Лізьє, отримати літературну премію? Ми здобуваємо відвагу через книги, написані смиренними людьми. Питання Ісуса було для учнів водночас і відповіддю. Той з них, хто мав знання і впевненість у божественності Ісуса, міг стати скелею в церкві. Симон Петро власними зусиллями розуму не дійшов до того знання про Ісуса, яке він сміливо висловив. Його відкрив йому Отець, і через це Отець відкрив того, кого він бачив фундаментальною скелею майбутньої церкви. Це був знак для Ісуса. З цього моменту не тільки Симон знав, хто такий Ісус, але Ісус знав, хто такий Симон. Чим глибше Симон пізнавав Ісуса, тим глибше він сам наділявся новою духовною ідентичністю. Зміна імені є найкращим доказом цього. Ісус змінює ім'я з єврейського Шимон на Петрос, грецького або арамейського Петра, скеля. Ми відкриваємо себе, заглиблюючись у глибини серця Ісуса. Чим глибше ми пізнаємо Його, тим чіткіше бачимо, ким є ми самі. Коли Петро говорив вголос про те, що він відкрив у Христі, Ісус сформулював те, що він бачив у Петрові. Ключ до пізнання Бога виявився тим самим ключем, який мав силу відкрити Симону його серце. Адже людина так довго закрита в собі для себе і для інших, доки не відкриється на бажання пізнати Бога в Ісусі Христі. Дивовижно, що, входячи в присутність Бога, ми глибше занурюємося в себе. Але ще більш дивовижно є ця заборона Христа. Він суворо забороняє їм говорити, що Він є Месією. Інтимність об'явлення замкнена на ключ розсудливості.
Воно надто дорогоцінне, щоб бути доступним, як звичайні новини з преси чи з екрану. Проста цікавість не є ключем до небесних воріт. Пошуки сенсацій відчиняють ворота пекла, повні скандальних життів, задокументованих журналістами. Бог в Ісусі – це не сенсація, а откровення. Откровення для близьких, друзів, для тих, хто з ним завжди, в радості, в горі. Саме тому Ісус одразу пророкував про свою мученицьку смерть. Заборона охороняє таємницю Ісуса лише на певний час, але вона має і інший сенс. Йдеться про повагу до правди про Ісуса. Поважаючи себе, єврей не буде вимовляти навіть ім'я Бога. Лише після Воскресіння Ісус наказав учням звіщати спасительну правду про Нього всьому світу. Петро на даний момент бачив глибину правди про Ісуса, але він ще не пережив її. Одних лише знань про Христа недостатньо. Лише досвід завершує откровення, надає сили для апостольства. Дивитися на гірські вершини з тихої долини – це не те саме, що підніматися на них. Не той альпініст, хто бачив Альпи, а той, хто піднявся хоча б на одну скелю. Не той є повноцінним апостолом, хто бачив Ісуса і знає, ким Він є, а той, хто пережив разом з Ним хресні муки і славу Воскресіння з гробу. Апостол, який знає, ким є Ісус, але відмовляється пережити з Ним хресне піднесення, стає подібним до хробака в плоді. Тому не дивуймося словам Ісуса, який пізніше назвав Петра сатаною. «Відійди від мене, сатана, бо не ти говориш, але дух лукавий». Пам'ятаєте про ці досить суворі слова. Споживати тіло Христове у святому причасті, але не бути перетравленим спільнотою – це більше, ніж егоїзм. Коли Петро почув звістку про страсті, а водночас і про Воскресіння, він намагався по-доброму вплинути на Ісуса, щоб той змінив своє рішення. Ми можемо вірити в Ісуса переможця, але коли Він починає говорити про поразку, ми тремтимо, наполягаємо на тому, щоб цього не сталося, як батьки, які не можуть змиритися з хворобою, залежністю чи смертю власної дитини. Це перший рефлекс природної любові. Цікаво, однак, чи не ховається за турботою багатьох батьків про благополуччя своєї дитини інколи егоцентризм, який бажає власного задоволення від успіхів дитини. Чи справді Петро щиро співчував долі Ісуса, чи боявся, що йому самому доведеться страждати так само, як Ісус буде терпіти ці муки? Чи може доброта бути скандальною в очах Бога?
Існує різновид доброзичливості до бачення драми, який є гіршим за доброзичливість. Ісус каже Петру, що він розчарування. І грецька мова тут не соромиться звучати досить суворо єврейською мовою, грецькою мовою, перепрошую, такий часовник ужито в Євангелії скандалон, щось таке скандальне, незрозуміле, неправильне. Необхідність трансформувати мислення про прагнення до задоволення в мислення про прагнення до того, що робить нас справжнім. Бути справжнім набагато важливіше, ніж бути задоволеним. І крім того, для Ісуса мучеництво було необхідністю, яка рятувала людство від вічних мук, від прокляття. Він, звичайно, міг би, піддавшись на заклик Петра, подбати про власний будиночок десь на березі моря, але б де тоді опинилися б ми? Ми всі. Коли Павло просить своїх адресатів змінити свою думку, він використовує слово, яке можна перекласти як перетворення, тобто абсолютна зміна, зміна форми. Бути правдивим іноді коштує мученицької смерті. Саме тому Павло закликав не наслідувати світ, вимоги часу, моду, тенденції, а преображати розум, догоджаючи Богові. А що йому найбільше до вподоби, як неправда? Якби Ісус послухав Петра, то став би лицеміром і примирителем, симпатичним рабіном, якого запрошували б на банкети до Каяфи через його дивовижну ерудицію. Преображений Ісус на горі Тавор на мить відкрив істину обличчя, яке сяяло, як сонце, а його одяг був білий, як повний місяць. Слова Петра тоді були більш ніж добрими. Він намагався затримати цю мить, мить преображення Ісуса, і випустив із себе радість. Добре, що ми тут. Так, людині буде добре тільки перед обличчям Бога. Святий Павло говорить про те, що з відкритим обличчям, не ховаючись за маскою наївної доброзичливості, ми вже вдивляємося у світло Господнє, немов у дзеркало, яке стає дедалі яскравішим. Нас перетворює або преображає лише пізнання любові, споглядання Божого обличчя. Святий Тома стверджував, що в навчанні поєднані, як він говорив латинською мовою, віта контемплятива, дорога споглядання, розважання, можна так перекласти, і віта актива, дорога життя активне. Бо той, хто бачить, може відкрити очі іншим. Ми повинні не тільки дивитися на Ісуса, але й проповідувати про Нього, щоб відвернути якомога більше умів від самозаспокоєння і спрямувати їх до пізнання істини.